Як створити свою першу колекцію на платформі Wakelet? Для того, щоб приступити до роботи, натискаємо праву кнопку миші, перекласти українською, і поле стає нам зрозумілим. Перед собою ви бачите чисте поле, де зліва знаходиться панель інструментів. З лупою у нас є пошук, де ви можете задавати тему, і вам Wakelet буде пропонувати колекції вашої теми. Досліджуйте інструмент, який буде вам пропонувати колекції, з якими ви можете познайомитися і залишити її у своїй колекції, якщо вам сподобалося. В закладках будуть зберігатися ті колекції, натиснувши на які потраплять до вашої закладки, тобто ті, які вам найбільше сподобалися, яких ви хочете потрапити найшвидше. У інструменті ось колекції буде знаходитися саме ваша бібліотека ваших створених колекцій. Поділився зі мною будуть колекції, які вам будуть надсилати або учні, або колеги для спільної роботи. Щоб створити першу свою колекцію, переходимо до правого верхнього кута, натиснувши плюс або створити колекцію синій прямокутник. Відкривається швидко вікно, у якому зразу нагадують спочатку дайте назву своїй колекції, це дуже важливо, тому що якщо ви її не підпишете і завантажите файли, вони можуть не зберегтися. Наприклад, методична робота. Тепер дивимося, що нижче є поле, де ви можете додати опис своєї колекції, щоб було зрозуміліше, що ви тут будете зберігати. Нижче є вікно, де значки показують, що саме ви можете завантажити. Тут в поле ви можете вставити будь-яку електронну адресу, чи сайту, чи відео. Ось поле, де ви можете вводити текст, зробивши якісь собі помітки. У цьому вікні ви можете, натиснувши, побачити, що завантажувати можна зображення з вашого робочого столу, з вашої будь-якої папки. І ви бачите, що декілька секунд з'являється картинка, яку ви натиснули. Тут прапорець показує, що можна зберегти в цій вкладці, в цій колекції саме ту, яка знаходиться у вашій закладці. Поки що в мене тут ще нічого немає. Наступний значок показує, що ви можете завантажити будь-який файл типу PDF. І останній значок показує, що ви можете зберегти будь-який твіт, ви можете перевернути відео, ви можете завантажити YouTube відео, задавши будь-яку тему. І ось, наприклад, у мене буде ось так і запропонує ряд відео. Якщо ви вкажете тему, він знайде розширений список. Мені, наприклад, сподобалось ось це відео, я його натискаю і натискаю синє поле «Додати», і ви бачите, що за декілька секунд колекція поповнюється різними матеріалами. Так само можна натиснути на Google Диск, і вам запропонують обрати обліковий запис, яким ви хочете зробити завантаження. У мене їх декілька, наповнюється в більшості один, тому я обираю його. Тут ви бачите, ми можемо завантажити будь-який PDF-файл, можемо завантажити PowerPoint, я його натискаю, натискаю «Додати», і ви бачите, що він зразу з'являється із картинкою у полі першого слайду. Ми можемо так само натиснути на Google Диск, де можемо пошукати документ Word і завантажити його. Ось зараз я його обираю, хай буде ось так. І ви бачите, що за декілька секунд тут з'явиться ще один файл ось такого зразка. Я так само можу з Google Диска завантажити посилання на, зараз бачила, є блог, є сайт, є Excel-таблиця. Ось, наприклад, хай буде отак. Тобто будь-що, будь-який файл, який є на вашому Google диску, може бути розміщений саме тут. І потім ви, коли завантажите всі файли, можете подумати над дизайном своєї колекції. Для цього у правому верхньому куті натискаємо слово «Дизайн», де випадає вікно, в якому пропонується вибрати зображення або з вашого комп'ютера, ми це вже робили, вибираючи картинку, або за допомогою дизайна Canva. Вантажувати картинку із комп'ютера ви бачили, і ось, наприклад, ми обираємо будь-який слайд, який нам пропонує. Ми в Canva зразу змінюємо текст на той, що нам потрібно. Змінюємо розмір, змінюємо колір, шрифт, як ви забажаєте. Ось, і натиснувши «Опублікувати», картинка зразу стає, скажімо, в те місце, де вам потрібно. Дуже легко і зручно. Так само і на самому файлику ви можете змінити дизайн, натиснувши «Редагувати» і вставити картинку, або ж поміняти місцями ваші файли у колекції. Наприклад, якщо ви хочете, щоб на самому верхньому місці було відео, ви натискаєте до вершини, він відправляє на перше місце, донизу на останнє місце. Якщо натискаєте просто вверх, то він піднімається на одну позицію. Своєю колекцією ви можете поділитися із колегами, натиснувши «Поділитися». Ви повинні надати доступ для перегляду, і лише тоді з'являється поле для копіювання посилання на свою колекцію, яку ви можете легко поширити як у Classroom, скопіювавши, можна вставити у Viber, можна у Team. Ну і щоб подивитися свою колекцію, як вона виглядає у вашій бібліотеці, ось буде перша колекція, де вказано її назва і кількість предметів, які були завантажені до вашої колекції.